Сьогодні поки немає вітру і сонечко. Сонечко і осінні кольори рослинок ще недовго це протримається і посипеться вже остаточно. Питання були, чому хости у горщиках? Це тому, що поки вони шукають своє місце. Вони непогано зростають у горщиках і непогано, нормально зимують. У них морозостійкість четверта зона до мінус сорока. Ну, практично у всіх. Є такі колекційні сорти, в мене їх немає, які примхливі. Здається, Зевс, це з нових, з ним потрібно потаскатися. Стич Дженс теж такий дуже вибагливий, дуже коштовний. Мені не до цього, тому нехай <laughs> таскаються поки що інші з ними. Дивіться, як гарно бруслина надала ягідки. Це вони ось розтріскаються і насіннячко висить, воно ще не сипеться. Тому таке цікаве. Ось тут ще не порозтріскувалось, а тут вже починає. І вся бруслина отак виглядає. Так вона буває, що сіється. Сіється звичайними, не зеленими, може якимось і іншими, мож, може селекція виводити інші сорти, але я цим не займаюся. Буває, що якщо не сивається, видираю де все. Це насіння. Буду стригти <coughs> сонце. Буду стригти зараз туї взимку. Не хочу їх залишати на весну. Нічого. А щоб гілки стрижені не сипались на рослини, потім не вибирати. Я оце тут високі рослини, то я закріплюю е, на ось таких в мене є дуги, е, на прищіпки тканину. Ну, тут таке простирадло старе, я його розтягую. Зараз поприкріпляю е, до цих дуг і буду стригти. То потім просто звертаю все, ну, скручую простиняку з, зі стриженими гілками і висипаю чи на компост, чи як мульчу. Вони дуже гарно взимку йдуть як мульча утеплення деяких рослин. Ще хотіла показати. Почали цвісти в мене нові примули. Оті, що я купувала навесні, вони не показують ще свого і свої краси навесні зацвітуть. Ну, деякі зовсім ще маленькі, але гарно, що живі.
І оце вони повторно квітучі. Цей мій сіянець. Буду дивитись на наступний рік, що воно покаже, який він буде по красі своїй. І ліволі лілак ось такий яскравий. Ну, в нього не зовсім такий колір навесні, трошечки ніжніший, але в осінь все не дуже таких кольорів, як воно зазвичай. Все, все трошечки змінює і все трошки по-іншому грає. А ось широколисті макрофіли до останнього тримають своє листя. Я вже там трошки підгодувала, трошки порізала їх. Ну, готуємось до зими. Таволіт ще цвіте, навіть після пересадки непогано себе почуває. Оце суцвіття так і не втратило своєї привабливості. Трошки вона влітку підгоріла, але сподіваюсь, все буде добре. Нічого не заносила ще з цих рослин, ні, ні агаву, ні каланхої, бо мінусів не було. Ну, я вже казала, це американа, вона точно витримує декілька мінусових позначок. Ну, на мінус п'ять її залишала, вона не вимерзала. Але більше не полюбляє. На зимку її заношу і не поліваю у малоопалювальну. Ну, не таке, щоб приміщення я у минулому році свій великий екземпляр втратила, тому що занесла ну зовсім в холодне приміщення. Вирішила спробувати. Ну, не, не витримала вона. І була волога, тобто треба, щоб було сухе приміщення е, до нуля, і коріння, щоб було сухе, не вологе. Не дуже його і полівати. Майже практично я і не поліваю його взимку. Не забуваємо почистити в осінь свої хвойні. І карликові всі вони сипляться. І треба зайве це поприбирати. Можна, кажу, складати оце у мішки, у вас буде хвойний, потім перепрівши такий гарний опад, підсипати під ацидофільні рослини, під гортензії, рододендрони, верескові. Ось вичищаю все. Бачите, скільки багато. А почала чистити, а такий, такий запах, наче новорічний. Ось хвоя зараз запахла Новим роком.
І час, <clears throat> як завжди, переосмислення. Цей садочок, він завжди живий. Тут колись приткнула спіреї карликові. Поки зростали оці ялиночки. Ялиночки були такі малесенькі, малесенькі. Ой, в череночок оцей, в живець купувала. Ой, ледь не вирвала телефон. Ось такі малипуські. І вже наросли. Завжди питання по компонуванню рослин виникає. Ну, тут, бачите, що спірея тут не, не свистить ніяк. Тому вона поїде. Вона тут зайве. І немає чіткого плану, насправді, по компонуванню рослинок. Треба підбирати і під свій смак, і під свій садок, іноді дивитися. Так, є, є якісь лекала, але не завжди це доречно буває. І неможливо все робити однотипово. Ось посадити оце з цим, ось це з цим і все. І щоб у кожного в садку воно було все однакове. Це і е, негарно потім, <laughs> і хочеться експериментувати насправді. І якось, ну, якщо воно буде все однотипне, то наші садочки не будуть відрізнятися один від одного. Тому підбираємо свій, своє компонування рослин. Так, є якісь, я кажу, такі правила посадки, а вже ж. Але і компонування повинно бути у всіх своє. Це от мене ялиночка, сосна, сосна пендульна. Я її купувала ось невеличку щеплення у минулому році. І так вона гарно наросла, тому що пендули коштують, ну, дорого. Великі. А тут щось мені чи чотириста п'ятдесят оце, чи, чи п'ятсот вийшло щеплення. Дивіться, яка вже все рік почекала і така гарнюнька. На наступний рік вже буде краса красою. Я полюбляю такі форми, всі незвичні. Ну, не всі розуміють рослини, звішуючись такі. Ну, я багато людей зустрічала, що питали, не бачимо в цьому краси, щось воно тут висить якесь, туди-сюди неправильної форми стерчить. Ну, а, а вже ж, бачите, скільки е, у людей, е, наскільки у людей різні смаки. Одним потрібно, щоб воно було чисте, дуже однотипне, охайне, виведене, а інші полюбляють якісь хімерні форми, ну, як, як я. Я полюбляю всякі пендули, не, ну, так, нерівно зростаючі якісь, якісь цікаві. Щось таке, ну, от як е, хорсман, ялівець, до речі, вже такий великий. Ось сонце світить. Такий великий вже став. Він гарно росте. Сьогодні піду газон пострижу, поки світло не виробили. Подивіться, вже ріжу його, ріжу. <laughs> Але ж якийсь він гарнезний, такий казковий-казковий. Ось і тут теж пендула. І там в мене пендула. Дуже-дуже полюбляю ці хвойні ялинки, е, кіпарисовики, сосни. А хтось, хтось не, не розуміє. Тому, я ж кажу, кожен свій садочок повинен підлаштовувати під себе. Оце, може, і капуста ще буде. Встигне. Помідори ще висять. Бабине літо в нас буде на один день. Чи післязавтра, чи після, післязавтра. Е, малювали на декілька, вже відмалювали, тільки на один день буде тепло. І отак вже, вже все похолодало, пооблетіло, полисів ліріодендрон. Що ж це так швидко? Оце як горіх у сусідів полисіє дуже швидко. Ну, горіхи вони рано сипляться. Так і щось е, ліріодендрон. Тут е, змінили колір дуболисні. Як завжди, на осінь вони такі, такі пурпурові, такі гарні. Ну, сподіваюсь, на наступний рік процвітуть по сорту. Тож, бачите, поки в горщиках так і зростають. Ну, багато ж яких рослин змінюють зараз кольори. І деякі, деякі от японські азалії теж. Оце вона не, не гине, це вона змінює колір. Що це в мене марушка? Ці зелені стоять, а ці, а ця змінила на пурпуровий. У мене ще якась була, що пурпурове стає. Ну і всі лейкотої, нандіни, вони теж змінюють кольори. Це все буде тут е, змінюватись трошечки діляночка, розташування, тому що прибрався такий оцей в'яз. Бачите, тут в мене вже е, самшити висаджені, е, викупила у подрузі. Вона Вона свої хотіла випродати, а я якраз тут змінювала ділянку, то одразу в мене вони з'явились. Не потрібно було чекати живцювати, а мені вже ж подруга продала їх по гарній дуже ціні. За що їй дуже-дуже дякую. В мене одразу тут на наступний рік вималюється вже плантація, і цей тут шифер заросте, не буде бачно. І згадала, що потрібно бігти садити цибулькові. Кожен день згадую, кожен день потім заповзаю після праці <laughs> додому і згадую, що цибулькові знов не висаджені. А свій шифер я вже прибрала. Грілася. Ну, насправді було холодно, і я грілася. І тепер в мене на весну оце розробка цієї плантації, план. Ще прибрати трошки тут зайвої землі. Бачите, це перепад. Прибрати оцей перепад і зробити японський куточок. В японському стилі такий кам'янисто-хвойний куточок, без нічого зайвого. Але теж не хочу робити його дуже рівним. То думаю, якусь таку, таку насип зроблю, якісь перепади, якісь гірки. Ну, маленькі вони будуть, а вже ж тут гор, гори ніяких, гір ніяких тут не вийде зробити. Оце теж е, поїде звідсіля, і злак поїде, бо тут не бачно клена. Клен вже підріс, все, йому не потрібно е, нічого такого поряд, тому і злак е, поїде, що він випиває в нього вологу. Ось е, тут оцей топіарчик, і вся ця ділянка якось потрібно стати одним цілим. Поки що тут, бачите, воно не єдине ціле. Все різнобій. Дуже буде мені, мабуть, складно, тому що японські кам'яні садочки, особливо у мініатюрі, щоб воно виглядало, ну, як частинка природи, але с, ну, як би то, о, охайно створена людьми.
Ну, щоб не було оцих якихось гірок, як е, курганчиків, <laughs> могилок, щоб, щоб не вийшло, щоб воно виглядало природньо. Це дуже складно, бо дивилися теж японські е, сади, їх методи, як вони роблять. Ой, вони ці каміння тусують. Це, це ціла в них наука. Ціла наука по викладанню каміння. Вони там вчаться цьому. Нам і так навалили. О, гора. Ну, тобто це буде мені складно вивести, але щось вийде. Я сподіваюсь, щось вийде. Ну, оце все, оце все пивонія залишиться, клен залишиться, ну і там ялівець залишиться. А оце все поїде, і звідсіля замість цієї гряди підпірка буде під лаванду. Оце все мені потрібно якось розпланувати і змінити під підсадку карликових, хвойних та кам'яного цього садочку. Ну, в такому японському стилі. Ще мені пагоду зробити взимку, залити пагоду. Трохи не забула показати цвітіння оростахіса Chinese Hat. Дивіться. Ось вони. Зараз так вони виглядають. З бджілками. І бачите, вже повідмирали оці розетки. Вони зараз не гарні, але в осінь вони гарні своїми суцвіттями. Подивіться, <laughs> які вони цікаві. Воно таке щось неймовірне. Ось, з цього боку, наче краще сон по сонцю. То залишаться на наступний рік оці дітлахи. І вони з весни підуть дуже гарним-гарним килимочком. Ось подивіться, як воно виглядає. Його треба, щоб було, ну так, невеличкий масив. Зараз підійду до, до іншого кошику. То тоді, ну, коли він розростається, розростається він, в принципі, добре. То коли їх багато, оцих хвостиків, то вони виглядають дуже чудово. Ось таке чудо у кошику. Чого таки нема тут? Навіть метелик щось там тюрпенить. Що ти дригаєшся? <laughs> Бджілок дуже багато. Ось такі квіточки оростахіса.